Так, всім доброго ранку. Ось так я роблю собі свої скули. Я не впевнена, що саме це так працює, але мені здається, що так. Ну, в будь-якому випадку сила думки мене деколи вражає. Так що все можливо. Навіть якщо не сьогодні, то завтра так точно. Так, всім гарного, прекрасного, чудового дня. Ні дня без фоточок, так, і без відео. Ні, відео я рідше знімаю. Ось, фігня. Гарного вам продуктивного дня, або таке, ну таке, все. Так, я мала стати голлівудською акторкою, але мені не вистачило дві тисячі п'ятсот в місяць на курси акторської майстерності. І не вистачило терпіння на вступ до Карпенка-Карого чи інші інститути, тому що вони мене брали на другий курс максимум. А мені здалося, що в двадцять один рочок я вже сильно застара для другого курсу. Що я можу сказати? Наразі вкладаюсь в голлівудську посмішку, <laughs> а потім я до акторської діяльності недовго, так? Все. Я жартую, звичайно, йду в метро бути самою красивою, вродливою. І зараз я жартую. Вкладаємося в зуби. Все буде файно.
Я й не знав, як важко знайти, з ким ти бачиш однаковий світ.
Все.
Іноді пазл шукаєш роки, але знаходиш самоті. Я й не знав, як важко знайти, з ким ти бачиш однаковий світ. Іноді пазл шукаєш роки, але знаходиш самоті.